Ось вже і 2024 рік позаду. За цей рік я випустив не так багато відео, як в минулому році. <clears throat> Сьогодні ми зробимо підсумки за 24 рік і також поностальгуємо у minecraft. Ми згадаємо, подивимося і поностальгуємо за проектами minecraft за 24 рік. Мене звуть Miha Junior, і ми починаємо. <clears throat> Я вже навіть сам задовбався ці меми вже вставлять. Як ви знаєте, 9 місяців тому, а точніше після виходу першого відео в 2024 році, я змінив світ Некіча на оновлений. Про це я навіть сказав в тому самому відео. Тому що вийшла нова обнова світа Некіча в його телеграм-каналі. Тому я поміняю цей світ. І знаєте що? У мене якимось чином збереглася копія того світу, який я останній раз відкривав майже рік тому і в версії 1.20. Ну що ж, погнали ностальгувати. Опа!
Чиназес.
А ось і перший проект у 2024 році – село Тайги. Капець, так швидко час летить, уже як півроку пройшло. Мій перший дім, де у нас проживає безоднокий житель. Ой, ну йдіть ви на... Ну я тут думаю, не треба розповідати, хто тут живе. Надіюсь, ніхто не проти, що я посплю у дворі. Як бомжа. А тут у нас проживає фермотор, який раніше був магом, але ми переходимо до наступного жителя. Ні, я краще не піду. А піду до ринка, де у нас є Ковальський, чел, який плавить лати, і саме страшне — паста разом зі спідним котом і спідним лисом. А тут у нас хто? А, ясно, сообщик. Тут у нас рибак на всі 100 з його унікальною вудочкою, містер Лукашенко, який не являється пасхалкою, портал в Незер. Оу, ви хто такі? А, ну понятно, вони ж прийдуть. Скільки тут котів, обалдеть! Братан, ти тільки в ту лаву не упади, пожалуйста. А то знову там сидить. Квіз, найдіть чорного кота. Правильно, тут. Чому? Тому що у нас лишилося ще дві будівлі. В першій це просто звичайна ферма. А в цій будівлі проживають мер і його помічник, святий священник і Володимир Смарецький. Вони, як ви бачите, патріоти. Правда, у них ліжка як у бомжів. Ех, прям як в мене. Фонтан тут, звичайно, божественний, але тут же є ще музей села. Щас обійдем.
Скоро Новий рік. Я вже й нарядив свої.
Цю ялинку осуждаю. Зараз у мене лучше. І це тільки перший проект із трьох. Полетіли далі. Тепер я заходжу в свій звичайний світ і лечу до свого другого проекту. І да, якщо ви забули, це типа енд у пеклі. Но щось тут ендом вообще не пахне. Як на мене, це якісь зайці, які просто зроблені з пурпурових блоків. Тут у нас є портал, не дуже дружелюбне существо, ну як ви бачите. Зате тут можна популятися сніжками, які не долітають. Тут є навіть ферма, яка не працює. Тепер переходимо до останнього проекту. Ні, всім привіт. О, що?
Та, це ті самі блоки, предмети та моби. Ви тут практично все знаєте, тільки зверніть увагу, що текстурка версії 1.21.4 помінялася. Привіт, гриб на базі, ой, що я наробив? Привіт, броня, привіт, йолупоки, садодіний родою, та що таке анарзя, юз Василіся, не морозиво каштан, почему я чорний і ех, ліса ліса. Всем здрасте. Мені з цим челом привітатися навіть стрьомно, тому що він такий монстр. Здоров, братан, тільки не агрись. Ей, ні, ні! Фух. Ей, це незаконно! Моджанг, я зараз на вас в суд подам. Ні, я все-таки тікаю. Тепер я вам розкажу про один наступний проект. В minecraft я вже його зробив, але змонтувати ще не встиг. Тому ось шифр, і той, хто його розгадає, отримає назву наступного проекта. Але перед кінцем я вам хочу ще дещо сказати. Дні за днями минають, але відео почали виходити все рідше і рідше. Ну ви самі розумієте, школа, гуртки. Єдиний варіант — це неділя, тому що я там майже вільний. І я, коли це кажу, згадую ті часи, коли все було добре. Коли в мене вийшло перше відео на каналі.
Дорогі друзі, мене звуть
Коли в мене вперше стукнуло 30 підписників. Коли в мене вийшло перше відео по hardcore. І це в мене викликає дуже сильну ностальгію за минулим. Ну як думаєте, круто розіграв я драму, да? Але все одно я обіцяю, що в наступному році я буду швидше викладувати відео на свій канал. І на цьому ролик підходить до кінця. 2024 рік офіційно пройдений. І я вам хочу побажати всього найкращого в наступному році. А для мене новорічні побажання таке: випускати якомога більше відео на каналі. До речі, не забудьте підписатися на канал, бо на 500 підписників вийде один сюрприз. З вами був я, Міша, і зустрінемося вже в наступному році. Всім па-па! З Новим роком! Ви можете подивитися це відео, якщо ви ще не дивилися, або ознайомитися з цілим плейлистом рубрики Minecraft Hardcore. Всім до зустрічі!